Вірш на сьогодні 24 глава, 3 вірш. Мудрістю уладжуєся дім, і разумом скріпляєсь. Читаємо значення. Незгода між Божими людьми показує брак вирозуміння зі сторони тих, що беруть участь у ній. Це показує також брак оцінення споріднення сотворіння до Бога. Як здається, то від часу до часу буває незгода між зборами тих, що називають себе останком. Це цілком незгідно з Святим Письмом, і тому це великий блуд. Незгоди, ані сварки не можуть бути, хіба хтось менш-більш помиляється. Часто є правдою, що обидві сторони в спорі помиляються. Якщо хто признає себе за слугу Господа Бога і Його помазаного останка і робить незгоду, такий, певно, загубить ласку Божу, якож сказано у листі до Галатам 5 глава, 15 вірш. Ті, що посідають мудрість, яка походить із виші, оцінюють їх споріднення до Бога і Христа. Вони бояться Бога, живуть у мирі з собою і стараються бути одно і рам'я в рам'я воюють по стороні Бога Єгови Ісуса Христа. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, 5 місяць, 1937 рік. І так значення його вказує нам про позицію, яка має знаходитися в Божій організації, як у класі остатка, так і в класі великої громади. Найперше свідкує нам, що позицію встановлює Єгова іменно в тім, що сотворіння має мати споріднення з Єговою, з Його Словом, тобто Його Слово, Його вимоги, Його вістка, Його приказ згідно часу має бути правильно оцінена.
Якщо немає правильної оцінки до вістки, до праці, до позиції, котру Єгова розписав у своєму слові, в своїх пророчих накресленнях, то тут слідкує про те, що може возникнути спір. Но такі спори Єгова не одобряє. Він називає цей спір блудом, що хтось заблудив по тій причині, що не споріднився з пророцтвом, свідоцтвом і з тими пророчими обітницями, котрі торкаються цього часу. І коли є така неоцінка у спорящих сторонах, то показує, помилка може бути у обох одинакова. Немає споріднення із вісткою, з працею, з Словом Єгови, з вимогами Єгови. Це перша причина, котра виявляє цю помилку і виявляє невідповідність перед Богом. Тому, якщо допускаються спори, то Єгова попереджує. Ті, хто допускають спори, не споріднивши Словом Божим, такі можуть втратити милість і ласку Божу. Тому далі Єгова свідкує про те, що кожен, хто посідає мудрість, він має оцінити Слово Боже, то є свідоцтва, пророцтва, пророчі обітниці Божі, споріднитися з тими пророцтвами і свідоцтвами, котрі розписують позицію слуг Бога Єгови, як від початку другого приходу Ісуса Христа, так і на кінець, на закінчення. Єгова розписав ці позиції для слуг Єгови. І ті, котрі будуть старатися споріднено із цими всіма вимогами жити, вони, каже, будуть воювати, але, то есть проти зла, проти несправедливості, але по стороні Бога і Христа. Тому кожен має побачити себе і перевірити.
Що захищає, з чим споріднився, чи підкорився тим Господнім вимогам і оцінив правильно пророчі всі ті обітниці, свідоцтва, котрі поміщені в Слові Божім і назначені на цей час. Якщо немає повного споріднення із Словом Єгови, із звісткою Єгови, із працею Єгови на біжучий час, не признали порядок Божий, котрий Єгова встановив, то як Єгова нам засвідкував через вартову башту чудова свобода синів Божих, вона тільки тоді може бути повністю чудова дійсно і в свободі знаходитися, коли сотворіння споріднилося із Словом Єгови, довірив Слову, свідоцтвом Єгови, як наша вістка на цей час і свідкує, котру Єгова нам припоручив на цей час, що хто повірив, признав ту вчинену працю, котра стоїть фактом в своїй реальній дійсності, той буде виспівувати пісню «Алілуя» вдруге, буде учасником завершаючої праці по стороні Бога Єгови і Ісуса Христа. Це текст значення.